5 вересня 1984 року у таборах радянської системи перестало битися серце Юрія Литвина, українського письменника, правозахисника та дисидента, який відсидів у неволі понад 20 років лише за те, що не боявся говорити правду. Його смерть, як і смерть багатьох інших борців за свободу, стала ще одним свідченням жорстокості та нелюдської природи радянської каральної машини. Литвин народився на Київщині і ще з юності мав загострене почуття справедливості. Його перші арешти були пов'язані з публікаціями та діяльністю, спрямованою проти радянського тоталітаризму. Він прагнув донести світові, що український народ заслуговує на право говорити рідною мовою, розвивати власну культуру й будувати своє майбутнє. У 1970-х роках Литвин долучився до правозахисного руху, став членом Української гельсінської групи, яка відстоювала права людини та виконання міжнародних зобов'язань, підписаних самим СРСР. За це він знову і знову опинявся у таборах. В'язничні умови були надзвичайно жорстокими. Йому відмовляли у належній медичній допомозі, піддавали постійному моральному тиску, створювали нестерпні побутові умови. Коли в зоні з'явився лікар, що пообіцяв зробити йому зубні протези, він лише обпиляв залишки зубів і зник. Литвин більше не міг нормально їсти й навіть розмовляти, що для нього, письменника, стало особливо болючим ударом. Паралельно надходили сумні звістки: смерть побратимів-дисидентів Івана Мамчича, Олекси Тихого, важка хвороба Валерія Марченка, а згодом і звістка про смерть колишньої дружини. Усе це ламало його фізично та морально, але він залишався гідним і стійким. 21 серпня 1984 року Литвин уже ледве тримався на ногах і визнавав, що майже нічого не бачить. Через кілька днів його знайшли з розрізаним животом. Умов для належної медичної допомоги не було, а адміністрація табору зволікала з викликом лікаря. Його винесли на ношах, і це стало останнім разом, коли друзі його бачили живим. Михайло Горинь згадував, що Литвин, проходячи повз його камеру, доторкнувся до дверей рукою, як символічне прощання. Історія Юрія Литвина перегукується з історією інших українських мучеників тієї доби. У ті ж роки в неволі загинули Василь Стус і Олекса Тихий, а трохи раніше помер Володимир Марченко. Ці смерті не були випадковістю, це була система, яка прагнула стерти голос України, змусити її мовчати. Але їхній спротив, їхня готовність йти до кінця перетворили їхні імена на символи свободи. Сьогодні, коли ми озираємося назад, історія Литвина постає не просто трагічною біографією. Це історія незламності, це нагадування, що свобода не приходить без жертв, що правда має свою ціну. Литвин, як і його побратими, заплатив її повністю.
І тепер його життя та смерть є частиною тієї великої спадщини, яка формує сучасну Україну. Історія – це не лише минуле, це дзеркало, у якому ми бачимо самих себе. Знати її означає розуміти, чому ми боремося і що захищаємо. Юрій Литвин жив і помер за свободу, і пам'ять про нього є нагадуванням нам усім, що ця свобода завжди потребує мужності.